Мене звати Ростислав, я військовослужбовець Національної гвардії України. Ми проводили на території Харківської області буквально 22-23 числа антитерористичні операції спільно з СБУ, з ЗСУ та прикордонними службами, поліцією. Перший день, так, після тривоги, шок. Я позвонив, до речі, до мами. Вона плакала і не могла повірити. Ну і ми виїхали на аеропорт. Не знали, що нас чекає, але ми розуміли, що почалась повномасштабна війна і так якби збиралися духом і були готові зустрічати ворога.
Я розуміла прекрасно, що він знаходиться в Харкові, і це прикордонна зона, і що наступ вони будуть приймати першими. І я розуміла, в якій він ситуації, плюс він військовий, і яка у нього зараз буде доля. І це було страшно, це було дуже страшно.
Ми займали оборону в аеропорті, очікували там десанту, висадки, можливо, ворожої. І в основному там були артобстріли, так, і час від часу ракетні обстріли. Перший контакт відбувся у мене біля Козачої Лопані в посадці. Вони мали з собою мухи, РПГ, вони здійснювали постріл кожних хвилини, я би сказав так. Вони відпрацювали просто, ми прийняли бій і вони відступили.
Це було дуже важко, це було страшно. Кожний раз ти не розумієш, що там відбувається. Я хоча знала все життя своє, що він у мене сильний, і він мужній, і що з ним буде все добре. Але так як мама, я завжди переживала, підтримувала його думками, молитвами.
Але вже з часом в Бахмуті ми зустрілися з дуже інтенсивним щоденним штурмом, дуже інтенсивний обстріл артилерією, танками і так далі. Тобто місто максимально активно брали, так, і ми попали на такий саме, знаєте, гарячий час. Ніколи не варто недооцінювати ворога. Ми кожен раз, коли приходили на позицію, розуміли, що може бути чітке попадання. Ми робили якісь запобіжні заходи, тобто шукали укриття і так далі. І старалися якось переміщатися. Вагнерівців я не пам'ятаю такого, щоб ми боялися прямо на позиціях, та, що вони можуть зайти, вдало штурманути. Ми просто виконували свою роботу, ми тримали місто.
Солдата Щерб'яка Ростислава Івановича.
Звичайно, я і плакала, і гордилася. Я розумію, яка ціна цьому ордену, як його, так наша. Але дякуємо Богу за те, що маємо.
І я горжуся своїм сином, я пишаюся своїм сином.
Саме перша моя мета на цій війні — здобути перемогу і привести її в свій дім, так? А потім вже нагородження, якісь там подальше життя і так далі. Ну, звісно, би хотілося сім'ю. Я би хотів дуже своїх дітей. Ну, і, відповідно, будувати якусь країну та робити її кращою і жити в ній. Та? Тому що є, знову ж таки, багато дітей, яких я люблю, своя сім'я і так далі. Але я так розумію, якщо сидіти на місці, склавши руки, та, ти там не здобудеш якогось особливого успіху і не зробиш країну кращою, там, ну, якщо ти будеш сидіти на місці.